Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас на центральному стадіоні села Верхня і запрошуємо на поєдинок 13-го туру. Стартовий свисток пролунав. Отже, друзі, Зоря Берлоги в воротах номер стадіоні села Верхня присутні деякі, власне, з виконавців футбольного клубу «Завадка». Зараз хороша нагода для верхнянської команди. Вихід віч-навіч, удар! Андрій Гриців рятує свою команду, який вирішує, приймає рішення Роман Яців, виконує навісну передачу. Андрій Гриців ось так. Знову ж таки вдало у виконанні першого номера «Зорі», якого побільше роботи, ніж його візаві. На перших хвилинах удар по воротах від Павліва, і м'яч проходить повз ворота. Той до м'яча не дістається в підсумку. М'яч уже на лівому фланзі. Андрусів. Андрусів входить в карну зону, пробиває ближній кут. Андрій Гриців накриває м'яч. Час грає на їхньому боці. Зараз хороше закидання, може бути небезпечно. Удар по воротах у нас є. М'яч у другого номера верхнянської команди. Медвідь на правому фланзі. Зустрічає його Лаврів. Виконує він навісну передачу. Гриців не надто впевнено, що тут, якщо не зараз, то пізніше. Ця передача має всі шанси пройти. Павлів. Удар, удар, дальній удар по воротах на місці. Андрій Гриців. Першого номера «Зорі». Тому чекаємо на забиті м'ячі вже у другому таймі. В атаці знову верхнянська команда. Тому цей штрафний удар, таке враження Владислав Медвідь. Саме він. Для позначки удар по воротах, який же м'яч забиває Владислав Медвідь! Або ще дослів тренера. Мельник виконує навісну передачу. Гошовський. Гошовський невпевнено удар. І м'яч в сітці воріт. Гаврилів. Андрусів. Андрусів одразу собі під удар. Андрусів пробивати можна, удар по воротах. М'яч іде вище воріт. Який же момент зараз у виконанні. Здорово. Зараз Єгор Височан розібрався в цьому епізоді. Входить вже в карну зону Височан. Прострільна передача. Андрусів. Рахунок 2-1 на користь верхнянської команди. Щоб над передачею попрацювати, все буде чудово. Попадюк Любомир. Передача на Гаврилєва. Гаврилєв можна пробивати. Стеляться там під удар. Любомир Попадюк по положенню поза грою перебуває. Павлів виконує прострільну передачу низом. Тихан можна пробивати. Удар по воротах, і м'яч іде повз стійку воріт Андрія Грицева. Прибирає суперників, дістається по ногах там четвертому номеру верхнянської команди. Атака продовжується, тим не менш. Павлів. Павлів падає в карній зоні. Порушення правил не було. Виконує подачу. Удар від Павліва. Василь Яремчук. Васильків можна було пробивати. Васильківу все ж таки не пробиває по воротах 16 номер верхнянської команди. Що не забився вихід віч-навіч, удар по воротах! Андрій Грицев. Що ж він сьогодні виробляє? Віч-навіч свою команду. На цьому, друзі, лунає фінальний свисток поєдинку ФК Верхня, ФК Зоря Берлоги 2-1.